А ну, експерти, як вам свіженький биток на 18 дисках GT 2016 року, 2.0, пробіг нібито 168 тисяч, але, як на мене, то руль тут перешитий. Можливо, руль перешитий. Підігрів сидінь, масаж, автовиключення дальнього, ближнього, але биточок. Бачимо, які зазорчики. Бачимо, які тут зазорчики. Трошечки не попали. Тут теж добре не попали. Можливо, бампер китайський, щось надто він якийсь такий матовий. Зазорчики просто лажа. І скажіть, чи нормальна ціна? 16 300. 2.0 дизель. Чистий автомат, підігрів сидінь, шкіра, навіть дві вихлопні труби.